Усім привіт! Сьогодні хотілося би пограти, надіюся, ми пограємо у гру Farmington чи Farmington, я не знаю, як правильно. Коротше, це гра, це ферма на Android. Я не знаю, чи буде цей відос нормальний і чи взагалі буде багато таких відео, тому що мені би хотілося, але просто в мене телефон не дуже тягне одночасно і ігри на Android, і запис якби самого процесу. Тому не знаю, надіюся, що не буде проблем і буде відео як мінімум не одне по цій грі, тому що хочеться щось такого простого, щось такого, бляха, лайтового, чисто з якимось таким веселим вайбом, щоб просто собі чілово посидіти, хоча б декілька хвилин пограти. Так, давайте щось виробляти. Да, ми виробляємо яблука, точніше сік з яблуками, кіоск з соками. До речі, тут класно те, що українська мова, хоча вона тут в деяких текстах <laughs> недороблена, тому що є російські слова. І тут єдиний мінус – це те, що немає, бляха, налаштування самого звуку. Тобто я можу або виключити, або включити звук гри, все. Тобто я не можу зменшити звук гри. Я в записі настроїв ніби на, як я думаю, нормально, але більшість цього, що мене буде трохи перекрикувати. Хоча не факт. Садимо знову яблука. Так. Що нам треба? Збирати врожай. Це поки що все, що в мене є. Далі, чекай, теж збираємо. Четвертий рівень. Четвертий рівень у нас. Я тільки сьогодні скачав, я ще взагалі її толком не бачив, бачив просто на картинках, що дуже цікава візуально, як мінімум. Місцеві жителі вже передзамовляють продукцію з нашої ферми. Ага, тобто замовлення. Так, садити пшеницю. Я знаю, що ви зайняті, але чи не могли б ви обробити і моє замовлення? Бізнес процвітає, давайте виконаємо завдання прямо зараз. Давай. А ми вже... Ні, я не посадив. Не посадив, я тільки збирав. Тепер садимо. Промахав, да? Да. Так. Супер, ви виконали перше передзамовлення і ось заслужена нагорода. Давай. Зібрати. Відмінно, ви швидко вчитеся, продовжуйте виконувати замовлення і отримуйте монети і очки досвіду. Та вже отримуємо, вже приймаємо. Так, сюди, блін, давай перевіримо, чи я можу докупити землю. Землю, землю. А, блін, нема. Та, а, ні, ферма ж, йомою. Да, аж три ділянки можу. Мені треба дві. Мені треба дві і бажано також, щоб воно все до кучки було. А, далі, далі. Так, купили. Садимо кукурудзу.
Ладно, давай так. Що у нас ще є? Прикраси. Ну, в принципі, воно ж якби нічого мені не додасть, окрім візуального стилю класного. Поки що не буду. Огорожу, хоча можна було би, але теж поки що не буду. У мене ще якби не така велика кількість грошей, щоб витрачати їх на всяку таку фігню. А замовлення приймаємо. Було б добре отримувати зарплату у ваших чудових товарах. Да-да. Приймаємо замовлення, все виконано. Людина задоволена. Так, вже зараз буде п'ятий рівень. А що я хотів? Що я хотів? А сюди ще... А, ось. Яблучний сік. А можу ще одне? Ну, типу, да. 14. Ого. Довго. Довго, ладно. А що ми ще можемо? В принципі, давай ще раз глянемо ферму. А, фруктовий сад. Ні, в мене вже є. В мене вже є. Значить, чекаємо просто новий рівень. Є замовлення, так. Це нам треба тортилья в пекарні. Блін. А в мене немає. Чи в мене оце? Да, є. Блін. <laughs> Так, зерно і кукурудза. Все є. Все є 4 бакса, а, да? Давай, давай, я разок. Разочок. Ого. У нас нового скільки відкрилося. Ну, по мелочах, але хай буде. Давай, так. Візьмемо, хай собі воно тут. А, все, я поняв. Поняв. Так, це що каже? Так, збирайте медалі за досягнення, щоб отримати цінну нагороду. Ага, трудяга, виконайте 10 будь-яких товарів. Експерт по врожаю, зберіть урожай з грядок 50 раз. Коротше, всякі досягнення, це прикольно, це класно. Тут що ти хочеш мені? Ні-ні-ні, мені це і подобається, я не хочу міняти. А далі. Далі, що я хотів? Збирати врожай. Збирати врожай, так, є. Давай запхаємо. Хай воно собі тут готується. Зразу буде готове для продажі. Кукурудза ще ні, давай зразу знову. Так, це в нас що? Це я не знаю, давай теж разочок приготуємо. Ну, посіємо, точніше. Є. Добре, так. Товар продали, хорош. Блін, подобається. Подобається мені ця гра. Надіюся, зі звуком все класно. <laughs> Тому що буде обідно, якщо ні. Буде дуже обідно. Так, сік готується. Тут що, збираємо врожай, садимо новий. Поїхали далі. Чекай, за 30 можна ще одне. Давай, нам не завадить більше. Так, тут теж готується.
Блін. А, завдання виконали. Виконали завдання. Приємно знати, що замовленням займаються професіонали. Да, є. Далі. Ваш магазин найкращий. Це єдине місце, де я можу знайти все, що мені потрібно. Та, звісно, він ще поки що початковий, але він буде, бляха, найкращим. Так, знову куча всього. Я ще попереднє не подивився. Ваш товар мені дуже допоможе. Посадка кукурузи. Ні. Так. Кожній тваринці потрібен затишний дім. Натисніть на корівник, щоб його полагодити. Є. Відновіть комбікормовий завод, щоб нагодувати корову смачною їжею. Давай. Давай, давай. Промисловий гігант. Досягнення. Класно, прикольно. Схоже, що тваринці самотньо, поселіть у корівнику ще одну корову. Та без проблем. Давай. Я навіть готовий ще й третю, але не буду я спішити. Не буду. Корівники дуже щасливі, скоро вони порадують вас смачним молоком. Класно, я задоволений. Поки що дві, більше не буду. У нас куча всього відкрилося, треба глянути, що це. Так, це що ти хочеш? А, все, є, забрали. Хорош. Далі. Тут що в нас? Ого. Ого, в мене ще такого немає. На цукровому заводі. Так, значить треба фабрики. Цукровий завод. Давай ми його... Так, у нас тут солодке, в принципі, да, воно хай буде все в кучі, щоб знати, що воно в одному місці. Давай, хай строїться. Далі фабрики більше нема нічого. А ферма. Фруктовий сад мені ще один не потрібен. Поле, в принципі, ну можна, да. Можна поле і куча прикрас, які мені особо нічого не дають. Хоча тут плюс 2, а що плюс 2? Не розумію. Ні-ні, я не буду тебе купляти. А, так, що в нас ще? Та й в принципі все. Ладно, давай візьмемо ділянку. Хай буде теж тут все в кучі. Три штучки. Три штучки ми візьмемо. Так, я там посадив, значить тут пшеницю, ладно. Зараз зберемо врожай. Є. Так, це є, тут готується. Давай відразу ще таку хай буде. Так. Було б непогано посіяти Да. Непогано. Кукурудза. Кукурудза тут в нас. Так.
Знову ми виконали завдання, ваш товар мені, да, все, ми допомогли. Сподіваюся, ви допоможете мені з цим. Купити цукровий завод. Купили. Я був би радий отримати деякі речі з мого списку. Купуйте поля. Купили. Так, ваші товари. Так, посадити цукрову тростину. Посадили, ще не готова. <laughs> Я все наперед. А далі що? Годувати корів. Ага. Так, от точно, блін. Ось, не вистачає. Ладно, не будемо тратити, почекаємо. В принципі, на цьому можна було би поки що закінчити. Тому що, ну, поки що ми зробили все, що хотів я. Так, давайте виробляти. Так, виробляється, що ти в мене хочеш. Тут теж ж виробляється. А ні. Ні, виробляється. Все правильно. Давай ще одну булочку про запас. Яблука позбирати. Добре. Ладно, вже зробимо оці дрібниці. Так, тут що в нас? Тут теж виготовляється. Ну, в принципі, все. Це що, 10 рівень треба. Тут що зібрали? Все. Ну, все. Все. Ми, бляха, ми молодці. Ми зібрали, все зробили. Все класно, у нас шостий рівень, скоро буде сьомий. Да, скоро буде сьомий. І на цьому все. Подякував за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відосах.